Ну що, любі друзі, ми повернулися туди.
Розпаковка чек, да. Ми повернулися туди, де ми перший раз взагалі були на рибалці. Ми приїхали на хижака. У нас є новий спінінг. Це взагалі нова тема для нас. Довжина у нього 2,10. От такий от навігатор. Якось, як це правильно називається? Алф. Коротше, отак і називається.
Зараз дай на цей.
Навігатор. 2,10, тест у нього 7, 12 грам. Катушку ми взяли Select, отаку півтори тисячну з металевою шпулею. Ну, в принципі, якось так. Такий у нього тест, я не знаю, що у нього швидкий тест, ну такий, він в міру жорсткий. По наших перших снастях, що в нас буде? Зараз будемо хвалитися, що в нас є. <laughs> Наші перші закупи, так сказати. Ми не купляли всякого разу, ми будемо, ну, я ж кажу, це наш перший цей, перша наша двіжуха. Наша коробочка на хижака. Ми взяли, понятно, всякі чебурашки, всякі грузи, це флюрики, там вертлюги, карабіни, всі діла. Взяли кілька отаких от прикольдесів. Взяли віброхвостів, отакий віброхвост, це віброхвост. Потім взяли мандул кілька, взяли мепсовську вертушку, касмастер взяли блісну. Отакі от прикольдеси набрали. Взяли одного такого воблера. Будемо пробувати на воблера. Ну, в принципі, небагато. Зараз будемо дивитися, що взагалі тут так клює. І конкретно сюди ми приїхали на окуня покидати, бо тому що ми тут були весною на фідер, ми тут рибачили літом, раннім літом.
І на вудку.
Да, окуня клювали тільки так, звісно.
То я на вудку окунів доставала.
Да, взагалі окуні фігачили тільки так. Ну що, зараз будемо в'язатися, будемо пробувати.
Полетіли?
Полетіли.
Такий зосереджений. Але не каже а.
Ось прив'яжемо поводка. Будемо цеплятися. Взагалі якесь таке все ніжне, делікатне, для мене якось це прям нове. Ну, давай почнемо з того, що ми з тобою на фідера ловили 3,60. 3,60 і катушки 6 тисячні, 5 тисячні, а тут таке все якесь маленьке, ніжне, делікатненьке, я взагалі в шоці.
Дитяче, дитяче.
Да.
<laughs>
Дивись, на окуня, що по робочих штуках, що на окуня кажуть. Це от оці от лаври. Потім отакі твістера. І ось ці віброхвостики ще можуть бути. Ну, це вертушка 50 на 50. Що думаєш, що почнемо? Я думаю, або за лаври, або за ці віброхвостики. Оці віброхвостики.
Да.
Зелений чи фіолетовий?
Фіолетовий.
Фіолетовий. Хорошо, беремо чебурашку. Беремо чебурашку, я думаю, для начала ми візьмемо скільки грам?
Мінімум.
Не, мінімум не поставимо п'ятерочку. Поставимо 5 грам, а потім будемо дивитися, що у нас.
Давай мені чемоданчик.
Чемоданчик.
Ліс таке прикольне, ми за ним подивимося, може, тут є маслята. Я просто знаю, що там далі, типу, там є маслята в тому селі. Ми через... <gasps> Не упав. Через село виходить, я знаю, що там є маслята. А тут я не знаю, ми зайдемо подивимося. Кидаємо трошки і зайдемо подивимося. Що і як і до чого. Так, чекай. Наш перший закид на цю штуку. Я один раз так спробував ловити. <laughs> Трындець, конечно, таке всяке сніжне, я не знаю. Просто для мене якось взагалі це якось, не знаю, ну. Для мене це взагалі якось. Нема навіть хоч удара, слухай. Погода взагалі була класна, тільки вона спортилася. Зранку було сонце, але це як для нас. Це як для нас погода. Зранку була класна. І поки ми зібрались виїжджати, поки що.
Вона спортилась. Далі на хижака поїдемо в подорож.
Да, то вийде в воду. Йдемо далі випробувати. Аж разок закинеш, немає нічого, звісно. Тут голяки. Що я закинув? Буде перший обрив. А ні. Трохануло.
Ми фартові.
Так бачили йти далі. А ще разок закидав і йдем. Шко, таке воно всяке сніжне, делікатне. Просто трендець.
Дитяче.
Да. Щось не можу роздуплитися, як щось робити.
Яке воно ще дитяче.
<laughs> Стій, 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 перехльост.
Правда.
Стій. О, все.
О, нормально.
Да.
Опа.
Вон, то бачиш, де скидається? Ні.
А куди я закинула?
На дерево.
На дерево?
Давай, тяни, витягуй, там де перший обрив.
Думаєш, буде?
Ну да, нічого страшного.
А може, не буде?
Що я? І що як тобі?
Дитяче все.
Риба.
Покльовувало.
Да, щось ходило, але <laughs> я покльов.
Ні, в мене тільки що покльовувало.
Покльовувало, било?
Да.
А, то ще кидай. Роби тако, два рази крутнула чи три рази і паузу маленьку, там 2-3 секунди. Ото десь направо кидай. Направо ходить риба. Два-три рази прокрутила і 2 секунди паузи. Все, пауза. Давай, ще крути. Скоріше.
Тут прям біля самого берега так вдарила просто.
А поставимо щось менше, попробуємо. Ні, ти щось прям дуже ніжно якось все ведеш.
Воно все дитяче.
Ні, трохи скоріше веди, Кать. Ну направо, опусти трохи нижче все. Спінінга. І що, як тобі цей процес?
Увлекательно.
Подобається? Краще за фідерну?
Да.
Я ще поки не поняв цього приколу, ну ладно. Ми вже змінили снасть, поставили ларву чи лавру. <laughs> Будемо пробувати. Ось ж далі покидаємо, там попробуємо. Прикольно, тут, типу, якісь міні-перекатики. Міні, тому що річка тут невелика. <laughs> Але твістери, пробуємо твістери. В Каті було кілька ударів, але покльовка була не реалізована. Грає прикольно, конечно. Все, там раз кидаю і камні. Чому ось камні сюди? З тої сторони. І йдемо далі. На одному місці немає що затикати.
О, дивіться, які лебеді виплили.
А то лебеді?
Чи гуси? Я не бачу звідси.
Не знаю. Ну, посунься, будь ласка. Ні, то гуси. <laughs> Лебеді.
У мене лебеді будуть.
Нема, в мене навіть якогось удара не було. Добач, ходить це якась риба. Ходити ходить, а цеплятися не хоче. Редиска така. Ладно, ще раз типу зацеплюся, зацеплюся. Ай, докинув машинка.
Ми пройшли чуть-чуть далі. Пробуємо.
Бляха. Якийсь ударчик був. Всі такі, знаєш, маленький-маленький тичок. Бля. <laughs> Ой. <laughs> Це запікає. Це ж був ударчик, прикинь. Зараз дядько поставив, що на сітку, ти де воно ударчик тобі?
Зійшов?
Да. <laughs> Прикольно, конечно.
Може, фракціон трошки підтягнути, щоб він так не цей? Що гадаєш?
Де? Яка тут буде риба, бля? А це вже якісь по-другому звуться, бля. Екрани. А десь там стояв. Бляха. Удари є. Що ж, все заставлено, вся річка, блядь. Якісь екрани, блядь, сітка. Що тут ловити, я навіть не знаю. Я, чесно говоря, трохи розстроєний чувствую. Пробуємо ще раз сюди, там, де цепляло.
Давай. Зійшов? Чи не зачепився?
Ні. Там ще далі станемо. Катя закидає, пробує. А стоїть зараз вертушка мепсовська.
А ну, Олександр, ваші ставки, хто першу рибку достане?
Що? Не знаю. Дядько собі екрани, сітки познімав і поплив. Вообще з ума зійти, навіть якесь пропало бажання щось ловити рибу. <laughs> Якісь...
Не засмучуйся, нам хватить, ми собі зловимо.
Ну, понятно, що хватить, але слухай, чуєш, ну діти сидять, бляха, рибу ж має зловити на вудку, то він туди сітку зараз все вибомбить. Так, мене не злови.
Показалось. Може, щось і було. Може, щось зачепило. Не знаю. Як мене виходить кидати непогано?
Не, нормально.
Для першого разу.
Слухай, та мене само перші рази. <laughs> До лебеді далі там два сидять. Що легше, легше.
Ми проходили, проходили, побачили, що між ліліями риба ходить. Та й вирішили попробувати попитати удачу.
Так, зірвати щось.
Ми ще нічого не обірвали.
Та поки
Так, спроба 425. Мотор. Тобі не подобається така озвучка? <laughs>
Нормальна озвучка, ж якби ти. Я ж кажу, серед білого дня, чувак, сітки, дві штуки тільки при нас достав. То ось ці якісь екрани, мені Катя називається, чи як вона. Достає собі чувак і пофіг йому, все в нього добре. Хочу риби півмішка достав, чувак, і пішов додому, блядь. Хамуха. І скільки тобі тої риби треба, чувак, бляха. Ні. Це жадність, знаєш. Не знаю. Таке щось. Ну, зовсім таке щось.
Дивись, як тут гарненько.
Ага, лебеді тікають від нас.
Ми йдемо за лебедями, а лебеді від нас тікають. Лебеді теж їх хочуть їсти. Ви що думали? О, то тут можна так покидати, покидати далеченько.
Далі тут кропивка під берегом.
А пацака ми не брали. <laughs>
Ще пацака з собою волоче.
О, вон ходить.
Докинули, бач, де виходить. Оп, кропивку перескакувати буде.
Ти думаєш, по кропивці обірвемо?
Угу. Я впевнений в цьому. По кропивці ми обірвемося.
Так, на дерево я вже закидалась, Саша закидався на кущі. <laughs> Але ми нічого не обірвали. Але як гарно.
Да, це ж прикольно, якби ж ці чуєш сітки, ну бляха, вона аж пропав настрій. Не хочу обриватися, нічого. Не жалко і шнура, ми тільки почали його, тільки почався сезон наш <laughs> шнура не обриватися. Приманку то, знаєш, не сильно жалко. Така вона у нас бюджетненька.
А якщо я обірвуся, буде жалко?
Смотря, що ти обірвеш. <laughs> Пройшлися ми по лісі.
Грибів нема.
<laughs> Грибів нема.
Риба нас кинула.
<laughs> Чекаємо, зараз поїдемо ще на інші водойми. У нас ще до вечора часу багато, а вдруг що, то у нас ще є фонарик з собою. <laughs> Що це хотів ще сказати? Немає грибів. Настрій трохи пропав з тим чуваком, що з цим, блін, забувся, як воно. Сітки ставив вообще.
Що, Бодя, не ти загубив?
А?
Що, Бодя, не ти загубив?
Ні, то не мій.
І не мій.
<laughs> Пропав трохи настрій з тим чуваком, що сітки ставив, але, ну, блін, не знаю. Ліс гарний осінній. Класно так. Ну, воно, знаєш, по-своєму гарно. Коли весна приходить, по-своєму гарно. Коли осінь, по-своєму гарно, літом по-своєму гарно. А ще прям тому пробуємо, покидаємо. Да-да, ні-ні. Да. Да-да, ні-ні. І будемо їхати далі. Що, розказуй. Свої враження.
В загальному мені сподобалося.
Ну.
Так, лише ну,
Таке. Та все так же не пускай, ні, то ні.
але вдруг.
Пробуй добре десь в сторону берега пробуй.
А воно на берегу не буде.
Нормально кидаєш. Кажу, нормально кидаєш.
Так, вчиш?
Вставай, зараз перецепимося, поставимо віброхвоста, пробуємо з тої сторони, ні, то їдемо далі. Що навіть то немає навіть удара?
Я зараз ще
Давай. О, давай, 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 я тебе вірю. Давай так. Хто зловить сьогодні? Хто сьогодні. Ні, давай так. Хто сьогодні зловить другу рибу, той готує вечерю.
А якщо ніхто другий не зловить?
Значить, готуємо разом. <laughs> Так що ловиш ти перша, то ти сьогодні відпочиваєш. Так якщо я ловлю перший, то я сьогодні відпочиваю.
Мені це подобається.
<laughs>
Я трошки не докинула туди, куди.
Кидай ще раз і йдемо переселяти на віброхвоста. Будемо пробувати, дивись, ми будемо пробувати судака і щуку. Тут перспективні доволі місця. Дивись, по приманках. Можна вибрати цей воблер, вертушка.
Давай воблер.
Точно? І оці рибки можна ще.
Давай спочатку попробуємо рибки, а потім воблер.
Який ти цвіт подобається?
Ото з червоним хвостом. А давай цей.
От який?
Давай, давай оцю, що ти в руках взяв.
Ну, мені просто, ну ладно, оцю, да?
Да.
Хорошо. Цю то цю вмієш ти вговарювати. Перший закид твій.
Да.
Подивимося, така ти на почин у нас. Там я перший закидався, правильно?
А, да.
Все, значить, тут ти перший на почин. У нас тут така рибка силіконова з віброхвостом. Я не знаю, як вона правильно називається.
Тут у мене стоять джиголовки. Так, там був я перший, тут буде Катя перша. Подивимося, яка вона на почин, фартова, не фартова. Що що?
Я чую, що ти так любиш, я буду постійно тепер кидати перший.
Ну да, тільки десь ззаді дерево.
Я бачу.
То кидай за себе.
Я так.
Ні, то це зовсім близько. Чекай, хай трохи І все, і равномірна проводка.
Пробуємо далі що?
Да, давай, давай, давай. Воно чуть скоріше. Ну це на щуку. <laughs> Оця штучка. Що це було? Це був удар?
Мені здається, що да.
<laughs> Кидай далі. Тільки чуть-чуть скоріше.
Я нічого не робила і не крутила, воно само потягнуло, але не зачепило.
Ну тільки чуть-чуть цей.
Далі будемо, значить, кидати.
І чуть швидше крути. Трошки. Ай, чекай, чекай, чекай.
Відійди, що я тебе не зловила.
Давай. Кидай. Ну, нормально. Зараз секунду, дай йому хай воно опуститься минуточку. Там кілька секунд. Давай, пробуй. І коли воно, типу, є удар, то ти підсікай. Скоріше починай тягнути. Того року тут колеги то щук витягували. А в Каті був знов якийсь удар. О, диви, киця ходить, шукає рибу. Киць-киць-киць-киць.
А я корм собакам віддала.
<laughs> У нас був корм котячий, але ми Каті дали собачкам. В Каті був знову удар, вона якась на почин фартовенька. <laughs> Киць-киць-киць. Киця. Киць-киць-киць-киць-киць-киць. Привіт! Киць-киць, іди помазаю. Боже, який кіт. Ти що? Дай заберу кліща, дай кліщ є. Дай заберу кліща. Дай заберу кліща, чого ти? Стій. Опа. Все, кліща забрали, вже легше буде. Що, кіт, ти я що, нічейний?
Рижий до п'янки.
Якщо ми рибку зловимо, то ми тобі щось дамо.
Поки я мазаю котика, Олександр пробує зловити рибу.
Пробую. Скільки тишина.
Ну, як він лащиться.
Ми не спеціально. Якщо дядько звідси уїхав, каже, минут 40, будь здоровий. Каже, хвилин 40 покидав, така тишина і поїхав. Він пробував на твістера. Да. Не знаю, це мене не вражає цього року. <laughs> Щось. Толком ні мирної риби не половили в цьому році, ані хижака. Це наш перший виїзд на хижака. Бачимо. Пробуємо воблера, а вдруг воблера, і я хочу попробувати вертушку і блесну, мабуть. Таке, що я хочу пробувати. І віброхвоста ще. І це
Попробуємо, а вдруг?
вдруг тільки котенки рожаються.
Да, котик?
Тик-тик, прикольний такий мазаний. Ще. Тихо від слова зовсім. Навіть немає ударів. Там ж поначалу в хаті було там один чи два ударчика і тишина. Ми вже вчепили силікон, пробували воблера всякі. Тут, мабуть, раніше були рибні місця, тому що, ну дай секундочку, провода всі увішані, воблера, силікони, бачу, там навіть блешні є. <laughs> Хтось добре наобривався.
Божечко, тебе не зловили.
<laughs> Тільки мусору понакидали, яке не, звичайно, дофіга. <laughs> Що, як там? Як успіхи?
Я вже аж туди докинула.
Молодець. Та десь далі підемо, будемо пробувати. Майже вечоріє, ми вже пробуємо. Перепробували всі приманки, що я вже зачепив якийсь твістер з білим хвостиком. Ну, щоб в темній воді воно якось вирізнялося. Нема, тишина, навіть якихось ударів там, засіків, нічого такого немає. Отакий ми твістерок. Галяки. <laughs> І слово зовсім галяки. А спробуємо тут, а під мостом, взагалі таке теж, отам дивись, які місця класні. Ну, да, в принципі, в цю сторону це докидали, закидали, але чесно, не знаю. <laughs> Чи це приманки не подобаються їм наші, чи це. Сьогодні риба така неактивна. У нас останні риболовлі такі, що риба неактивна. <laughs> Каже, що стидно викладати відоси. Не знаю.
Нічого, ми вчимося.
Ну, то понятно, що ми вчимося.
Геть не покусила.
Ні, покусана, диви. Де щось було якесь, царапнуло зубом.
Не встигло догнати рибку.
Це таке гачо, слухай, це я затикати воно, бо там так лілія оце й покидати було. Офсетовський.
Да?
Двіжуху.
Божечко, яка гарна коробка.
Да, але застіжки від фанатика, карабінчики я не рекомендую, тому що награєтеся. Ну, фігня. Неякісний товар. Чекай, де це на мене лежало десь тут?
Напевно.
А може і не там. Так, що ти хотів попробувати? Вертушку.
Віброхвостик маленький.
Вертушку і віброхвостика ще хотів попробувати. Все з вертушки займепсовською.
Всі надії на неї.
У мене більше на віброхвоста, але вже темніє, знаєш, трошки стало типу ярче. Прикольна така вертушка, мені подобається розцвітка.
Полетіли. У нас вже звечеріло, звечеріло. Але ще ми є в надіях, ми побачили вихід.
Да, був якийсь вихід, ну якийсь судачок був невеликий, але був. Пробуємо міняти, що ми ще не ставили, що ми ще пробуємо міняти?
Без поняття.
Відкривай наше чудо чемоданчик.
Та вон подивися на цей.
А.
І ні.
Якби не місяць травень, холодно нинче. Зараз ще 15 не збиратися додому.
Вибирай.
Чекай. Я ще думаю, якийсь силікончик, ти що думаєш?
Отаке.
Це віброхвостик? Давай, кстати, ми сьогодні ще не кидали, да?
Давай. Фіолетовий кидали. З грузиком, зелений ні.
Та й не кидали? Давай. Зараз ми погрузимо.
З оранжевим грузиком ми кидали, бачиш?
Ага. Можна поставити якийсь такий обичний грузик. Скільки це грам взяти сюди? 4, добре, буде нормально сюди.
Ножнички з Аврори. Бо Саша свої забув вдома.
Ладно, що ці сюди і перекочують. Ти все одно не треба, що дивишся. На що вони тобі?
А де твої такі?
Викинув. Що вони погані? Мої були погані.
Його були погані, а мої хороші. Ну, хай буде так.
Чому це поставити ще легше грузика сюди? Я в роздум'ях.
Не знаю.
Це ще, мабуть, що ще легше поставимо. Що у нас тут є по грузику?
Тобі треба попідписувати, які в тебе грузики. Чи ти так?
Ні, знаєш, ну, на них написано, на цих грузиках. Типу, скільки тут де.
На вашу думку, чого тут ще не вистачає? Що порадити? На що зараз клює риба?
Я думаю, що вона коли має клювати, вона клює.
<laughs> Ні, сьогодні ти.
Ні, не? Що, наш сьогоднішній, це взагалі перший наш виїзд, взагалі, з новим спінінгом і взагалі перший виїзд наш на хижака. Ми об'їздили дві водойми і було кілька ударчиків. Були типу покльовки, але вони були не реалізовані. Сьогодні ми без риби, але як не крути, це досвід, який не який, а вже маємо. Дякую всім за перегляд, далі буде цікавіше.
З вас лайк і підписка.
Пока. <laughs>